Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Британське видання Financial Times повідомляє, що напередодні Вільнюського саміту НАТО провідні країни Альянсу, а саме Сполучені Штати, Велика Британія, Німеччина та Франція, намагаються узгодити спільну політичну декларацію з Україною для формалізації поточного рівня військової та фінансової допомоги. Саме ці країни можуть розширити допомогу та встановити дострокові терміни одержання Україною цієї допомоги. Проте ані цей рамковий документ, ані двосторонні угоди, які Україна може підписати із Сполученими Штатами, Великою Британією, Німеччиною та Францією, не матимуть статусу юридичних договорів, і вони будуть підписані за межами НАТО. Дискусії поки що продовжуються, і домовленість може бути досягнута до саміту НАТО у Вільнюсі, повідомили Financial Times офіційні особи з цих країн. Однак поки що між країнами, які узгоджують свою позицію, немає конкретної домовленості щодо часових рамок, коли таку угоду може бути підписано. Таким чином, Сполучені Штати продовжують шукати для України якийсь замінник членства у Північно-Атлантичному Союзі. За великим рахунком, якщо подібні угоди не будуть мати юридичного статусу, їх можна буде порівняти із Будапештським меморандумом, який після того, як Україна відмовилася від ядерної зброї, гарантував їй безпеку і територіальну цілісність. Однак в результаті виявилося, що після нападу Росії на Україну країни-учасниці Будапештського меморанду обмежилися виключно санкціями проти Російської Федерації і ніяк не були готові взяти участь у поверненні Україні її території. Так і зараз, фактично, українській державі буде запропоновано самостійно боротися із російською агресією в обмін на воєнну і політичну допомогу західних країн, яка буде продовжуватися стільки, скільки це буде потрібно для того, щоб Україна могла дати опір російській стороні.
Незрозуміло, однак найголовніше, як це зупинить Російську Федерацію в разі, якщо її президент Володимир Путін буде і надалі налаштований на довгострокову війну із сусідньою державою і буде вважати, що час допоможе йому отримати перемогу і затримати контроль над вже окупованими українськими територіями, а також спробувати окупувати нові українські регіони. Це досить важливе питання. І, звичайно ж, на нього потрібно шукати відповідь, тому що ми прекрасно розуміємо, чим відрізняються будь-які двосторонні угоди і декларації від реальної домовленості, яка б гарантувала, що країни-члени НАТО разом з Україною будуть боротися, якщо на нашу країну буде здійснений напад. Разом, а не в якості свідків будуть спостерігати за тим, як Україна відновлює свою територіальну цілісність і не допускає захоплення нових українських регіонів. Є абсолютно очевидним, як про це вже неодноразово говорилося, що тільки членство України у НАТО обіцяє припинити війну у Центральній Європі. Цю війну не припинять жодні декларації і двосторонні угоди України із західними країнами. Та ба більше, вони можуть стати для президента Російської Федерації Володимира Путіна сигналом, що він може продовжувати війну стільки, наскільки у нього вистачить ресурсів і бажання. А ми бачимо, що російський лідер буквально сп'янілий від цієї війни. Можна, звичайно, сподіватися, що на наміри президента Російської Федерації продовжувати війну проти України може вплинути український контрнаступ. Зараз західні чиновники підкреслюють, що Збройні сили України повільно просуваються до головній лінії оборони російських військ на окупованих територіях України. Про це також говорив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, який підкреслив, що допомога Україні буде обговорюватися у четвер на зустрічі міністрів оборони країн-членів Північно-Атлантичного Союзу. Треба розуміти, як підкреслюють західні чиновники у своєму спілкуванні з медіа країн цивілізованого світу, що наступ України, враховуючи досить серйозні лінії оборони з боку Збройних сил Російської Федерації, є досить складним і може повільно просуватися протягом кількох місяців, можливо, навіть багатьох місяців. І тільки після того, Як пройдуть ці місяці, за словами генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, взагалі можна буде говорити про те, наскільки наступ Збройних сил України змінив хід російсько-української війни і дався взнаки з точки зору можливостей пошуку її політичного рішення, а також часу її продовження. Поки ж нічого достеменно сказати неможливо. Ми знаходимося у справжній імлі війни. Міністерство оборони України просить про інформаційну тишу в час українського наступу і підкреслює, що ця тиша може ще спостерігатися протягом кількох місяців, а російська пропаганда і так звані воєнкори наповнюють ефір фейками про те, що насправді відбувається. Однак всі ми розуміємо досить просту річ. Якщо український наступ дійсно буде вдалий, його результативність буде зрозумілою не по повідомленням про те, на яку лінію оборони виходять чи не виходять Збройні сили України, а по конкретному звільненню конкретних населених пунктів на території нашої країни і по здатності Збройних сил України утримати ці населені пункти, якщо усвідомлювати, що кожний такий населений пункт, як це вже сталося із звільненим Херсоном, буде подаватися нищівним атакам з боку Збройних сил Російської Федерації і спробою знищити нормальне життя у кожному такому населеному пункті за допомогою ракетних і безпілотникових обстрілів. В будь-якому разі, тільки конкретні факти протягом цих найближчих місяців української наступальної операції на російських позиціях зможуть відповісти і на питання, наскільки вдалим є наступ ЗСУ на позиції російських збройних сил, і якою буде російська реакція на цей наступ, і чи буде віддзеркалений результат цього наступу у хоча б спробах знайти політичне рішення війни, яку президент Російської Федерації Володимир Путін розпочав проти України у лютому минулого року, і яку, згідно із його заявами на зустрічі з так званими воєнкорами, він не збирається закінчувати найближчим часом. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні і каналу Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Приєднуйтесь також до спонсорства на самому YouTube. Перемоги і миру вам!